365 днів про взаємовідносини. День 12. Хто винен? Буття 3 розділ, 11 вірш. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від плодів того дерева, з якого я заборонив тобі їсти? І так, Адам і Єва переступили повеління Боже. Вони звершили цей акт, і при цьому наступила духовна смерть. Знаєте, що пізніше вони померли і фізично, але фізична смерть не настільки серйозна порівняно з духовною смертю, тому що людина є дух, і посередництвом духу ми спілкуємося з Богом. Тому в той момент, коли вони духовно померли, вони втратили цю можливість спілкуватися, тобто вони втратили цей вільний доступ в присутність Божу, вільний доступ до каналу Його любові. І хоча при цьому всьому вони залишились по образу схожі на Бога, тому що цей образ ніхто ніколи не замінить і не змінить, і не нівелює. Але уже по природі і по характеру вони стали від нього відрізнятися. Це було втрачене спілкування, це було втрачені відносини. І, знаєте, Бог не перестав їх любити. При тому всьому ми чітко розуміємо, що кожен із нас сьогодні, при тому, коли ми не вибираємо бути і покорятися Христу, Біблії, Слову, ми втрачаємо можливість мати природу і характер Христа, вчитися цій природі і характеру. Але Бог любить. Бог любить кожного, тому що Він незмінний в своїй любові. І визначивши це спочатку, Він продовжує любити кожну людину. В чому відбувається дилема? В тому, що люди самі починають відходити, не прощаючи або не приймаючи цю любов. І диявол обманув Адама і Єву, які на своє нещастя повірили йому. Але навіть гріхопадіння мало свій сенс. І ви знаєте, два основних моменти, які ми маємо пам'ятати завжди. Перший момент, про який ми маємо знати, це, щоб дізнатися про призначення будь-чого, ні в якому разі не питайте про це пересічного або творіння. Питайте Творця. Тобто питайте того, хто створив. Відповідно, щоб знати мені своє покликання і призначення, я повинна спитати це тільки в того, хто мене створив. А створив мене Творець. Так само і кожен із вас. Це основні положення або основні речі, які ми маємо не забувати. Адам і Єва про це не згадали. Вони почали жити, самі приймаючи рішення. Вони почали роздумувати на свій розсуд, приймати і жити, і рухатися вперед, аналізуючи з того, що приходить їм на розум. Як результат, вони вийшли із свого покликання.